Півонія кавахська Дауріка. Погляньте на її листя, вона відрізняється від інших півоній саме листям і цвітом. Дуже красивий колір е, квітів. Ось такий, точно як на відео, колір передається. Всередині жовті тичинки. Ось квітка, яка повніша. Погляньте, яка красуня. Розцвіла вона сьогодні вперше повністю, сьогодні дванадцяте травня двадцять третього року. Квітів випускає небагато, але кущ пишний, гарний, відчувається сила у нього. І я думаю, що це кущ не сортовий, а природний. І ці перші квіти, які надзвичайно гарно пахнуть, це просто якесь чудо.